На сьогодні у Дніпропетровську учасникам АТО та членам сімей загиблих видано 232 дозволи на розробку проекту землеустрою під будівництво індивідуальних житлових будинків та 2 дозволи під будівництво гаражу і під садівництво. Про це під час гарячої телефонної лінії повідомив заступник начальника управління корпоративних прав департаменту міськради Вадим Березень. Для оформлення земельної ділянки потрібно пройти кількаступеневу процедуру.
Человек, изъявивший желание оформить земельный участок, ну, ему необходимо обратиться в городской совет с соответствующим заявлением. Под заявлением он должен подложить копию паспорта, кода, съемку места расположения свободного земельного участка, который он хочет оформить, вот, и либо удостоверение участника боевых действий, либо довідку участника антитеррористической операции, которая выдается воинской частью, в которой проходит службу данный боец.
Після цього управління надає відповідне рішення, яке виноситься на розгляд сесії міськради. Потім громадянин має звернутися до землевпорядних організацій для розробки проекту землеустрою. Готовий проект погоджується у головному архітектурно-планувальному управлінні та Державному земельному агентстві. І вже після цього наступним рішенням сесії міської ради земельні ділянки передаються у власність бійцям. На сьогодні у реєстрі для оформлення землі перебувають майже 900 осіб, учасників АТО та членів сімей загиблих.
Есть в горсовете комиссия по рассмотрению оформления земли участникам АТО, как бы было принято решение протокольное вести реестр, то есть всех участников. Согласно этому реестру, то есть когда городские управления находят свободные территории, то есть согласно этому списку мы связываемся с людьми, приглашаем их на прием, и начинается процедура, то, которую я сказал. То есть они пишут заявление и так далее, и так далее.
Як зазначають в департаменті, через неможливість проведення інвентаризації вільних земельних ділянок, процес їх виділення йде досить повільно, проте ухвалений план зонування території міста повинен його пришвидшити. Елеонора Сіндієва, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.